Я собі я дзідзьо. О, о, а ви знаєте що? Взагалі в житті мені постійно везло. О, о, но щас не про то. Розповім про ті рази, коли не везло. Стрибаємо! О, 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 о! Збила вчора вантажівка кума мого. О, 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 о! Мені більш ніж куму у той день повезло. О, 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 о! Начебто все файно, але є одно но. О, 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 о! У пакеті ніс додому наше бухло. Давай! Я кос, я в ванні лежав, включений в розетку фен у ванну упав. Окей! Но, но, мені повезло. А врубили в хаті воду, світло й тепло. А, а, і знаєте що? Якби в той момент у ванні світло було, то, то, то знаєте що? Я б тоді собі не наступив на дзідзьо. О-о-о-о-о-о. А ось прикрий випадок у пня одного. О-о-о-о. Ні за що практично я отримав табло. О-о-о-о. Не очікував цього від свата свого. О-о-о-о. Подумає за сільську матку жінку його. Я вас не чую! З днем народження! А зараз вище, вище, як можна вище стрибають всі! О-о-о-о! А пісні серйозні написать западло! О-о-о-о! Дуже цій країні і Дзідзьо повезло! О-о-о-о! На телебаченні з'явилось нове лицо! О-о-о-о! Скоро всій країні прийде повне дзідзьо! Ще, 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 ще! Окей. Друзі, як настрій? Окей, тоді сідайте. Сідайте зручніше, тому що зараз хочу вас трошки, як кажуть, там розочарувати. Тому що сьогодні вас вітає не тільки мегапопулярний артист, але й скромний, дуже скромний пародіст, фіналіст шоу «Україна має талант».
Першого сезону, актор телепроекту «Велика різниця» та «Большая разниця», скромний артист, який дуже любить оплески, Валера Юрченко.
Ну, с праздником вас, с днем рождения, дорогие. Вот. Дзидзьо действительно был очень уместен, потому что очень любят дети, а вам как раз год. <laughs> Як ніхто! Ха-ха! Что, меня тоже будешь фотографировать? Ну, давай. <laughs> Ладно, э, друзья, думаю, будет неплохо, если э, сегодня мы таки представим себе ситуацию, что известный джазовый певец Луи Армстронг, который когда-то пел в Новом Орлеане, представим, что он родился не в Новом Орлеане, а он родился в Украине. Зустрічайте, Луи Армстронг, ваші оплески.
Якщо б від Дніпра і до Сахари пливли б не білі, а жовті хмари у блакитному небі, був би wonderful, wow, світ прекрасний є. Було би пречудово, якби в Карпатах знайшли б стільки нафти, як в Еміратах, нашу нову емблему побачив би Лот. Ви згодні? Окей, далі. Мойсей по пустелі колись чомусь євреїв водив. Шкода, що не взяв він замість них москалів. Шкода, що не взяв він замість них москалів. Я все двічі співаю, бо мені дійсно шкода.
Москалі — це ті, хто не любить Україну.
Якщо державну мову хтось вообще не понімає, нехай всього три слова собі запам'ятає. Це зовсім прості українські слова. Ну, бо разом Вокзал, Москва. Продовжуємо. Я бачу країну від Сяну до Дону, спроможну і сильну, велику, чудову. Мій центр у Львові. What a wonderful world. І, і я з булавою. What a wonderful world. Hey, yeah.